Привіт, з вами Юра. І це хелловінський ВЛОГ. І в цьому влозі ми покажемо, як ми знімали трейлери, знімали страшні історії, як святкували Хелловін і все інакше. І зараз ми будемо знімати трейлер. І сьогодні 5 жовтня.
Готовий зараз?
Готовий.
Так, підзакрию трошки. Опа. І. Є. Тепер ти маєш почути стук. Я би зробила тобі стук, але я не знаю, як його зробити. Ну, допустимо, що це буде стук, там, в принципі, нічого не буде чути.
Так.
Я, типу, отак от шумлю, такий повертаєшся в сторону дверей.
Так.
Зрозумів?
Зрозумів?
Так, сій, готовий зараз? Вставай. Опа, і підеш до дверей. Стій, сиди, сиди, як сидів. Угу. Добре, є, я підходжу. Так, готовий зараз. Ти стояв вже біля дверей, давай вставай біля дверей. Отак. Опа, опа. І зараз будеш дивитись у дверне вічко. Ти готовий?
Готовий.
Давай. Є, подивився.
Так.
Тепер ти, типу, побачиш, що там нормальний чувак, і відкриваєш двері.
Так.
Готовий? Зараз.
Готовий.
Там треба покрутити буде.
Добре.
Угу. Опа, є. Тепер він заходить, стає сюди, знімає капюшон. Ти такий «О!» І починаєш чекати, зрозумів?
Так.
Сюди, стій, стій там, де стояв. Ти зараз такий, «А!» Типу, налякався. Добре, є. І тепер біжиш в сторону шафи. Стій, ти маєш стояти тут. Ти маєш стояти на тій позиції, де стояв, але зараз будеш бігти, зрозумів? Побіг. Є. Так, і тепер ти закриваєш. Біжиш і відкриваєш, зрозумів? І залазиш.
Зрозумів. Так.
Ну, допустимо, нормально.
Так, навіть срочно, навіть срочно.
І ми її постав сюди. А отак, давай. Давай другу ще.
Ой.
Ну, допустимо, нормально.
Ой. Нормально. Я не вміщаюсь.
Давай, блін, не вміщаєшся. Так, готовий?
Ой.
Є, і тепер вони типу усі пішли, ти зараз маєш взяти і вибігти з шафи. І побігти до дверей і вибігти з квартири.
Ой.
Зараз. І біжиш, просто вибігаєш, зрозумів?
Зрозумів.
Угу, давай. Є, знято!
Знято. Да.
Перша частина готова. Є, тепер ти піднімаєш голову і з тебе спадає капюшон, зрозумів?
Зрозуміло.
Добре, готовий?
Готовий.
Стій! У мене телефон завис знову. Так. Зараз. Ну. Ні, тепер Юра втікає туди. А ти посміхаєшся, типу кличеш до себе, зрозумів? Є, добре. Тепер
Ви добре налякали цього хлопця.
Тепер, посміхаючись, закриваєш камеру. Пам'ятаєш?
Вітаю.
Є, знято. А ми швидко, все півгодини пройшло.
Вітаю. І як так вийшло, та просто запрості довше знімати, бо тут, а вдома набагато швидше, тому я хотів вдома швидше зняти.
Так, зараз камеру включу. Угу, заходь. Стій. Проходиш і йдеш до ліжка, зрозумів?
Зрозумів.
Давай. Є. Так. Стій. Заходь. Та не виходь, а за. Двері, двері. Спускайся. Є. І лишилась тільки частина в ліфті.
Та ми тільки що зняли трейлер. І зараз Софіка буде змивати мій останній грим і буде знімати початок передостаннього хеллоуінського шортсу.
Ну що?
Ну, що? І ми вже зняли перше хеллоуінське відео страшну переписку з моїм другом з дитинства. І я <laughs> в кінці відео зараз. І зараз
Треба заспокоїтися, щоб зняти кінець.
І зараз треба заспокоїтися, щоб зняти кінець. І зараз Софійка вставить цей момент.
Що скажеш на своє виправдання?
<laughs> Я не знаю точно, від чого я зараз.
Ти ж казав, що це зараз буде вставлено.
Так, я вже то казав, і зараз вже буде то вставлено. Опоку я з вами. Опоку. І так, і ми тільки що повністю зняли перше хеллоуінське відео.
О, давай фон покажемо.
Так.
Оранжевенький стиль.
Та оранжевий стиль. І тільки що Софійка вирізала всі смішні моменти з відео. І зараз ми будемо змивати грим і вже зустрінемося, коли Софійка вже, коли ми вже змиємо. І ми вже змили грим, і ми вже зняли перше хеллоуінське відео. І ми вже зустрінемося, коли будемо знімати першу страшну історію. Телефон.
Тепер питання. Хто буде прибирати весь цей срач і мити пензлики?
Ти.
Ясно. Несправедливість.
І привіт, підписчики! І ми вже зараз будемо знімати першу страшну історію в 2025 році. І ось це мій другий грим. І ще саме цей грим був На Хелловін на заставці каналу. І ми зараз будемо знімати і зустрінемося після того, як знімемо. І ось ми вже зняли першу страшну історію в 2025 році. І ми зараз будемо змивати грими. І зустрінемося вже після того, як змиємо. І підписчики, ми вже змили грим. І вже ми повністю зняли історію. Залишилося тільки змонтувати і все. І зустрінемося, поки ми будемо знімати другу страшну історію. Підписчики, ми вже зняли другу страшну історію, але я під час зйомки забув. І ще під час відео дуже багато ржав. Тому якщо відео буде дуже багато ляпів, то хто в цьому був видно, що вона все не вирізала.
А може він той, хто ржав?
Ой. Та тому наступні напишіть в коментарях, чому так багато ляпів, тому що через то я ржав, тому що я дивився смішні відео. Тому ми зараз будемо спати грим і зустрінемося, коли ми змиємо. І так, подивіться, який тепер модний. Та це дуже важко змити грим. І ми його змили повністю чи ні?
Та ніби повністю, хіба що тут от на шиї лишилося.
Та, то так, що це було дуже важко змити. Тому не рекомендуємо аж такі гриби робити. І зустрінемося, коли будемо знімати наступну третю, останню страшну історію. І ось, підписчики, ми тільки що зняли останню страшну історію в 2025 році. І ви вже всі знаєте, що цього року не було ні однієї правдивої історії. І все, Софійці залишилося тільки змонтувати цю історію, і все буде готово. І що зустрінемося, коли буде святкувати Хелловін. І підписчики, що хтось не облажався, і я чуть не забув привітати підписчиків з Хелловіном. І я вже в відео казав, що якраз 14 листопада вийде влог, який ви дивитеся зараз. Я вже всіх привітав. І я вже тепер можна сказати, що я вже точно змив грим і зараз ми зустрінемося, коли ми змиємо, а потім вже коли будемо святкувати Хелловін.
І ось підписчики, і ми збили гриб, і я тільки що пообідав, добре, цей гриб було дуже важко збити, навіть тут ще трошки залишилося, і ще, можливо, кажуть, що сьогодні будуть виключати світ. Якщо будуть виключати, то ми ще зустрінемося добре. Якщо не будуть, то зустрінемося вже, коли буду святкувати Хелловін. Тому зустрінемося вже завтра, бо ми знімаємо це 30 жовтня. Тому зустрінемося завтра, коли буду святкувати Хелловін. І, до речі, підписчики, ще я хочу зараз попробувати отаку хелловінську блоку з нечим до того, і хочу розказати страшну історію. Чи якраз сьогодні Хелловін виключили світло, це що? Спеціально зробили так, щоб я ще страшніше святкував Хелловін, напевно, так. Що виключили якраз на Хелловін, тому я буду святкувати без світла. Ну, це прикольна ідея нова, я не знаю. А поки дай попробуємо. Ось. Така ось. Все.
Вище, вище, вище. О, так, видно.
Там. І.
Ну.
Непогано, мені дуже сподобалось, 5 із 10. І ось підписчики. Зараз я буду святкувати Хелловін, і зараз я буду розказувати страшні історії. Я розказую страшні історії, а Софійка і папа будуть оцінювати. І за історію буду отримувати що я буду отримувати жалейки за історії. Або тоді я зараз почну розказувати. Наприклад, сьогодні, коли настала третя дня, і мало вийти відео «Остання страшна історія, я більше не я». І я хотів туалет, і я пішов, і я побачив, що світла немає, і потім ми не знали, що робити, і потім ми більше трьох годин були без світла, і потім вже в 6-й годині вже знову включили світло, і ще не виключалось світло. І ось така страшна історія, яка була сьогодні. Як вам? Оцінюй.
8.
Із 10.
Так.
А Софіка, як ти оціниш?
Це якась не страшна.
Ну, як світла немає, одна дитина вдома, то трохи страшно.
Давай.
Ну, нехай буде 5.
Добре. І вибирай мені желейку.
Я дам тобі яєчко. Ой. Бо ти любиш яєчка.
А то, що я люблю яєчко. Смачно. Тепер ти розказуй. Що ще буду?
Ну так, та. Кожен день по жалійці.
Я розказую.
Так.
Сьогодні була дуже-дуже страшна історія. Ми з татом йшли на страшну-страшну дачу. І ми йшли, йшли, і там два кросовера на бляхах. А в тих кросоверах ТЦКшники з ментами, поліцаями. І вони на шиномонтаж туди, до хлопчини, як вискочили, а їх там було дев'ятеро разом, на одного. І давай його кружити, кружити, кружляти. Він давай ховатися в той шиномонтаж, бо він колеса міняв, гуму на зимову, стояв на відкритому повітрі, просторі. А вони давай до нього, а давай ще до того, хто там на тому шиномонтажі працює, а вони давай втікати. А ми йдемо, йдемо, дивимося, а вони вже когось запакували і поїхали.
Я оцінюю на 7 із 10.
Що? Максимум 3.
Я тобі даю. Ні. Я тобі даю Кока-Колу. А ти що мамі даєш?
Зеленого черв'яка. Бо історія слабенька.
Життєво.
Так, добре, скажи, яка історія страшніша, моя чи мамина?
Твоя.
Та, проте і то.
Розкажи тим хлопам, яких забрали.
Ну, слухай, мене це не лякає.
Добре, і ти маєш розказати історію.
Я і так тобі придумала 3 історії.
А придумай іще одну.
Добре. Історію?
Як... Ну, я не знаю, що...
Сьогодні ще одна історія сталася по дорозі. Пішли ми з татом з тої страшної дачі ввечері, нічого ніде не видно. Дійшли ми до моста. Такі задоволені, от наш тролейбус. Зараз буде їхати, ми сіли, трошки під'їхали.
А там ТЦКшники?
Ні. І не доїжджаючи до зупинки метрів так з 5, беха врізалась в той тролейбус. І всі, хто в тому тролейбусі були, всі вийшли, бо тролейбус вже нікуди не їхав. Перекрили в'їзд на весь міст.
Отаке. Ми пішли ногами. Прикольно? Прямо я така вже стою, тролейбус їде. Я вже така стала з зупинки, вже все, кажу, то тато каже, все. То наш тролейбус. І тут в'їжджає та беха йому прямо у бік.
Ну, наприклад, то я вже оцінюю на 6 з 10.
Ось та аварія. Після того вже та транспорт вже туди не їздить.
Ну добре, якщо ти хочеш розказувати історію, то можна розказувати.
Та я так на ходу не придумаю швидко. Щось страшне, нормальне.
Ну добре, тоді я подумаю, якраз хотів зараз ще одну історію розказати. Позавчора, коли в 15:00 мала вийти страшна історія бажання, і в телеграм-каналі вийшло посилання на цю історію, я замітив, що її немає на каналі, і потім виявилось, що воно ще не завантажилось, і потім ми знову почали завантажувати знову, коли знову почало завантажуватися, і воно завантажилося, тому відео вийшло трохи пізніше. І наскільки оцінюєш, мама?
Ну, будуть якісь реально страшні історії.
Я не знаю, наскільки оцінюєш?
На 7.
А ти?
На 4.
А чому такі низькі оцінки?
Бо історії такі.
Ми порівняти з тим, що я тобі писала на Хелловін, це вообще.
На, я тобі яєченько.
А ти мені що?
Якусь таку сосасолу.
Це Кока-Кола взагалі.
Та? Не сосасола.
Ні.
Смачніше було.
Так. А якщо чесно, то мені желейки сподобались.
А тобі, Сонь? Якісь, може, м'якше? Може, тверді дуже були пропозиції, знаєш?
Ні, мені саме цей от їхній смак не подобається все одно.
Ти ж не розказала історію, ти нащо взяла?
А які тобі желейки подобаються?
Угу. А хто тобі історію на Хелловін писав, а?
Ти.
Ти яку історію наскільки оціниш?
Я історію. Я більше не я, яка вийшла сьогодні, ну насправді вийшла майже 2 тижні тому, коли вийшов цей влог. Я оцінюю на На 9 із 10.
По страшності?
По страшності 8 із 10.
А бажання?
А бажання я по страшності оцінюю теж на 8 із 10.
А про закинутий завод?
На 10 із 10. Це дуже страшна історія.
Дуже страшна, страшна історія.
Ну, а що? І напишіть в коментарях, як ви святкували Хелловін. І ми ще завтра зустрінемося, тому що ми завтра плануємо ще щось з гарбуза зробити, тому це ще не кінець. Зустрінемося, коли ми вже будемо робити щось з гарбуза. І ось привіт, підписчики, і вже закінчився Хелловін. І сьогодні 1 листопада. І ми хочемо зараз щось робити, щось з гарбуза. Ну, але перед тим хочу з тим попрощатися. Папа, гарбуз, я тебе вже більше не побачу, і бачу тебе буду тільки якщо тобі папа гарбуз. І я майже рік більше не буду бачити гарбузів, ну давай не будемо сумувати, а готувати щось з гарбуза. І ось, підписчики, хочу вам зараз показати, як виглядає гарбуз всередині. І ось, добре, я здивувався, як він так гарно виглядає. Уже давно таких гарбузів ми не купували. І ось ще вчора, коли я пробував булочку, там були кісточки гарбуза, і вони були дуже смачними. Но давайте ми не будемо відволікатися і будемо щось робити з гарбуза. Підписчики, баба вже дорізала гарбуз, і хочу його зараз попробувати. І ось наш гарбуз і смачний. Оцінюю на 8 смачно. І зараз будемо готувати. І там вже все готується. І вже зараз збивається по блендером гарбуз. І вже все готується, тому дивіться. Ось, підписчики, вже зараз буду ставити в духовку, подивіться, як вийшло. Та нове Щось не дуже не думаю, що після того, що спечеться, вже буде те гарно виглядати. І добре, вже ми зустрінемося, коли я буду вже пробувати ці печеньки. І ось, підписчики, зараз я буду пробувати ось ці ось печеньки. Ось. І я беру найменше, що для того, щоб. Тому що я. І ось. Непогано. Непогана печенька. Оцінюємо на 8 з 10, непогано, смачно. І ось ще буду пробувати з варенням з черешні. І ось це взагалі смачно. Смачно чи ні, якості ціни. Ймовірно, смачно, тому попробуйте. І ось, підписчики, я хочу з вами попрощатися. Якщо вам сподобався той хелловінський влог, то поставте лайк і підпишіться на канал. А з вами був Юра і всім па-па.